Нашої студії. Вітайте, пані Оксана. Доброго дня.
Добрий день.
Ви до нас завітали з чудовими іграшками. Я так розумію, за допомогою них ви фактично боретеся із депресією, депресивним або просто поганим самопочуттям. Це так?
Так, в дійсності, коли в тебе є улюблена справа і ти вложуєш туди свою душу, то це є заряд позитивної енергії, яка витіснить будь-яку депресію.
Так, а скажімо, коли ви до цього прийшли, як ви зрозуміли, що це вам, скажімо, допомагає от позбутися такого неприємного самопочуття?
Знаєте, я вважаю, що людина не повинна ніколи зупинятись на досягнутому і потрібно пробувати себе у різних сферах. Тому я намагалася себе пробувати і знайшла таку річ, як пошиття м'яких іграшок.
Угу. Тобто все це ви робите власноруч, так?
Так, так.
Так. А скажіть, будь ласка, це у вас хобі, чи, чи це все ж таки ваше основне заняття, ваша робота?
На даний момент це є хобі. І я знаю, що коли а, робиш якусь річ, це є як витвір е, мистецтва. І можна цю річ використати як декор, як е, подарунок іншій людині. І е, це завжди є уособлення. Тобто ми вложимо сюди ду- душу, і іграшка е, має свою певну енергію. І е, всім відомо, що речі, які зроблені власноруч, мають е, набагато більшу цінність.
Ну так, несуть більш позитивну енергетику, так? Але все ж таки, от якщо ви робите це, ну фактично, можливо, кожного дня, можливо, кожного тижня, ви вже до цього звикли. Якісь, ну, неприємні ситуації, вони ж таки трапляються в житті. Як тоді ви борете, боретеся з ними, з цими ситуаціями, з поганим настроєм? Що можна порекомендувати нашим глядачам?
А я вважаю, що якщо є улюблена справа, не потрібна систематичність. Можна виділяти собі в день годинку, півгодинки, можна задіяти цілу родину. Це є настрій для усіх. У мене є маленька дитина, яку я привчила також займатися, мені допомагати. Це є гра. Тобто я його одночасно і навчаю кольори, і а, якісь там ниточки, вузлики зав'язувати. Для нього це максимум задоволення, це гра і розвиток.
Угу. Але все ж таки, от окрім цього заняття, що ще допомагає вам бороти свій поганий настрій?
Коли є поруч люди, найдорожчі у світі, то мені здається, це вже є позитив. Головне – сприймати світ таким, як він є, і намагатися шукати завжди плюси, позитив у речах.
От ви у родині своїй до кого йдете, коли от хочете, скажімо, якусь проблему вирішити, з кимось поспілкуватися? Хто вам допомагає?
А, ну, у мене є чоловік, з яким я раджусь, у мене є дитина, це позитив відразу.
Тобто, в першу чергу, до найблизьких.
Так, це є джерело енергії і натхнення.
Так, скажіть, будь ласка, оці іграшки, вони досить різні, так? Ви е, їх комусь потім даруєте, чи, можливо, е, що з ними, яка їх доля подальша? Можна подивитися? Угу.
Так, а вже ж.
Так.
А, мені натхнення приходить час від часу, коли якісь свята, це можна подарувати і на свята, і на новорічні, і восьме березня.
Угу.
Це можна подарувати просто так, тому що людям потрібно дарувати щастя, це є енергія, радість інших людей.
Можна зробити е, для своєї сім'ї, можна зробити для декору. Також можна зробити більш такі практичні речі, коли ми е, для голочок можемо. Це може бути і декор, і е, для голочок.
Ага, це навіть так.
Тобто може бути різне зас- застосування, все залежить від фантазії.
А якось залежать ваші іграшки від, скажімо, вашого самопочуття, от якою вона потім у вас получається, так? Який результат? От ви, наприклад, задумали щось одне, а потім вийшло щось інше, якось пов'язано з тим, у якому стані ви це робили?
А у мене чомусь так, коли в мене з'являється якась мрія чи фантазія, мені потрібно відразу її втілити у щось. Тобто і я повна натхнення, і вона, як зазвичай, виходить ще краще, ніж бажаєш.
Ну, якось зовнішній вигляд не впливає на те, на те, скажімо, у якому самопочутті ви були.
А коли приходиш до улюбленої справи, в тебе завжди гарний настрій, тому що ти це робиш з душою, тобі це подобається. Ти не робиш це тому, що потрібно, а тому, що тобі це хочеться. В тебе душа відпочиває.
Так, але я бачу тут не тільки іграшки. От у вас в руках, наприклад, ви ще й в'яжете, я так розумію, так?
А так, бо бо я вважаю, що потрібно займатися різними речами, потрібно вміти всього потрішки.
Угу. Такі малесенькі.
От у мене було натхнення, коли я чекала <laughs> дитину, я зробила йому такі пінетки.
Це ви для власної дитиночки, так, зробили?
Да, так, так.
Так. А що ще ви нам принесли?
А також є у мене така фоторамочка із солоного тіста.
Це теж ви робили?
Тобто, так, вона фарбується, а, також сушиться у печі.
Ух ти, можна? Ага. Так, обмінюємося. Угу.
Тобто це є для декору і приємно, тому що це для дитини.
А, який рецепт виготовлення? Давайте ще раз розкажемо, як отаку красу зробити.
Знаєте, є рецепт інший, це е, склад, е, різ, е, рецепти різні, це склад муки, солі і е, води.
Угу.
Тобто, і головне, щоб воно гарно ліпилося, і фантазуєш.
А скільки чого потрібно додати?
А все повинно в рівній пропорції, і все залежить від самої маси. Тобто потрібно дивитися, що чого потребує.
Угу. Потім що ми робимо? Змішуємо, потім...
Добре вимішуємо і ліпимо, воно є а, як пластилін. Ми можемо зробити різну форму.
Угу.
Коли воно в нас вже є готовий, виріб готовий, ми його сушимо на маленькому вогнику, а, наприклад, в духовці.
У духовці, так? Угу.
Так, а тоді розфарбовуємо звичайними фарбами, а, щоб було підсохше.
Скільки за часом приблизно?
Тобто ми будемо орієнтуватися саме по виробу.
А потім фарбуємо, так? А які фарби можна використовувати?
А будь-які фарби, навіть лаки для нігтів, ми це все покриваємо, а, блиск а, і яскравість.
От що саме?
Саме головне, що має тут бути.
Навіть лаком, лаком для нігтів це можна зробити, так?
А чому би і ні, потрібно експериментувати. Можна різні а, бусики, можна ниточки, чого душа бажає. Тому це є витвір мистецтва і бажання, і фантазія.
А як довго, скажімо, буде жити ця рамочка? Скільки часу от, можна дати їй?
Якщо вона...
Тріскатися не почне?
Ні, не повинна.
Не буде, так?
Ні.
Ну, приблизно.
Якщо вона стоїть собі на полиці стільки, скільки буде стояти.
Ну, е, зрозуміло, що це виріб є крихкий, але якщо, да, це ж фоторамочка, да, обережно.
Тобто з ним потрібно бути обережним, так? А от ще одна є фоторамочка. Так, давайте ми цю покладемо.
А так, тут я вирішила спробувати себе у вишиванні.
Ага, ви ще й вишиваєте, так?
Це цікаво, в дійсності заспокоює нерви <laughs> і можна подумати про багато речей.
Угу. А що, от, скажімо, з цих трьох занять, так, от ви робите іграшки, ви, е, скажімо, виліплюєте, так, от такі рамочки, ви вишиваєте. Що найбільше вам подобається? Що має найбільшу силу? От ви це відчуваєте?
Ну, все-таки іграшка. Напевно, це ближче, тому що в мене маленька дитина, і я дивлюсь на нього, на його захоплення, і я бачу, що дітям а, подобається. Також дорослі люди також люблять іграшки. Не потрібно вважати, що якщо дорослий, значить е, це не для нього. Дорослі люди – це є а, маленькі діти. Не слід про це забувати і потрібно радувати і дорослих.
А що, от, яке головне правило саме, скажімо, у пошитті таких іграшок? От для того, щоб зробити це власноруч, щоб воно ще й гарно виглядало і сподобалось власній дитині?
А кол- головне е, визначитись, для кого робимо іграшку. Якщо для дитини, це має бути максимум безпечні речі, щоб вона не відірвала нічого і не могла там проковтнути і, і так далі. Це мають бути натуральні тканини. Якщо це для дорослої людини, ми повинні знати її смаки. Ми можемо відобразити її мрії в цій іграшці, а можемо відобразити її саму. Це є приємність, це є і сувенір.
Тобто головне побільше фантазії, так?
Да, так, можна екс- експериментувати.
Оксаночка, дуже вам дякую за ваші поради, успіху вам, <laughs> натхнення, звичайно, і до зустрічі, до побачення, дякую.
Дякую. Дякую, до побачення.
Без свіжого кисню.